Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас! Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Переговорний процес, консульські питання, допомога біженцям. Президент провів зустріч з послом України. Як країна жила у двадцять четвертому? Звіт уряду. На квадроциклах вздовж Дністра. Рятувальники патрулюють неофіційні пляжі. Президент Вадим Красносельський сьогодні провів зустріч з послом України Пауном Роговєєм. У складі делегації були представники України з Молдо-Придністровського врегулювання та О К К Марко Шевченко і Нестор Ільницький.
Ситуація у переговорах. Формат п'ять плюс два заморожений. Діалогу немає з дві тисячі дев'ятнадцятого. Про це розповідає президент Красносельський на зустрічі з українським послом. Невирішені питання впливають на життя людей обох берегів Дністра, у тому числі й українців, які знайшли притулок у Придністров'ї.
Мы предоставляем максимум возможностей.
Ми надаємо максимум умов людям, які мають українське громадянство, які знайшли себе у Придністров'ї. Понад чотириста дітей навчаються у школі, більше сімдесяти відвідують дитсадки. Усі відвідують установи додаткової освіти. Для них все на безоплатній основі. п'ятдесят людей перебувають у центрі тимчасового перебування, серед них дев'ятеро дітей. У Дністровську їм надано житло, харчування і вся необхідна допомога. Президент Красносельський наголосив, що у дітей з України є можливість навчатися рідною мовою. У республіці функціонують україномовні навчальні заклади. Мова, як друга офіційна, вивчається у всіх школах республіки.
Ми знаємо ситуацію з українцями,
Ми знаємо про ситуацію з українцями, які тут проживають, і є позитивний момент той, що співтовариство, маю на увазі тих, хто тут проживає, має можливість навчатися рідною мовою. Це дуже важливо. Для зручності українських громадян, які проживають у Придністров'ї, виділений конкретний день для консульського прийому – щотижня по п'ятницях. Не знято з порядку і питання відновлення роботи пункту консульського обслуговування на території Придністров'я, зазначив Паун Роговей.
Сьогодні в ході засідання Верховної Ради голова уряду Олександр Розенберг відзвітував про виконану роботу у дві тисячі двадцять четвертому. У пріоритеті соціальна політика, охорона здоров'я, економіка, сільське господарство.
У дві тисячі двадцять четвертому придністровська економіка продовжувала жити в умовах блокади та обмежень Молдови. Кишинів блокував експорт наших підприємств. Через це В В П скоротився майже на п'ять з половиною відсотків. Були введені мита для наших підприємств. Втрати склали тринадцять мільйонів доларів.
У дві тисячі двадцять четвертому пенсії та зарплати платили в повному обсязі і вчасно. Крім того, їх вдалося підвищити. Зарплати більше ніж на двадцять відсотків для вчителів, лікарів та медперсоналу, пенсії на десять відсотків. При цьому будували і ремонтували садки, школи, лікарні, сільські амбулаторії, будинки культури. Капвкладення у двадцять четвертому близько двохсот п'ятдесяти мільйонів рублів. Відновили понад сто сорок об'єктів. За кордоном лікували майже тисячу придністровців. Це понад сотню більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Збільшилося фінансування охорони здоров'я. Провели сто сорок три операції з ендопротезування кульшових суглобів і дев'яносто п'ять заміни колінних. У Тирасполі звели одинадцять багатоповерхівок, це сто тридцять дві квартири. Сертифікати на житло отримали сімдесят чотири сім'ї. Сиротам виділили п'ятдесят п'ять квартир і будинків. У важких умовах держава допомагала підприємствам, були збережені пільги та преференції, які діяли минулі роки. Увага і сільському господарству. Площі зрошуваних земель виросли майже вдвічі – з понад вісімнадцяти з половиною тисяч гектарів до тридцяти шести. Дотації на молочне виробництво отримали сорок чотири господарства.
У Придністров'ї вводять безготівкову систему оплати проїзду. Тепер у маршрутці та тролейбусі можна оплатити карткою. Це швидко і зручно. Прикладаємо свою карту до валідатора. Оплата відбувається автоматично. Основна мета АСОП автоматичної системи оплати проїзду – прозорість. Як тільки весь громадський транспорт перейде на безготівку, буде видно реальну картину, скільки людей користується тролейбусами і маршрутками, в який час і які найбільш завантажені напрямки. А це дозволить ефективно планувати маршрути. Крім цього, це і безпечно. Водієві не потрібно відволікатися в дорозі, щоб дати решту. Валідатори вже встановили в міських маршрутках. Вони є в Тирасполі, Кам'янці, Рибниці, Дубосарах і Григоріополі. На черзі приміський та міжміський транспорт. І ще з'явився додаток АСОП. Він допомагає відстежувати і планувати маршрут. У режимі онлайн видно, як швидко на вашу зупинку прибуде маршрутка або тролейбус. Тут же можна прив'язати карту і відстежувати ваші маршрути. Додаток працює в тестовому режимі. Фахівці ще будуть його допрацьовувати. У Дубосарському районі курсує поїзд здоров'я. Він стартував у березні. За чотири місяці лікарі вузького профілю Дубосарської Ц Р Л побували майже у всіх селах. Прийняли близько восьмисот пацієнтів. Напередодні в селі Гояни працювали офтальмолог і фтизіатор.
Село Гояни – це Дубосарський район. У місцевому ФАПі ведуть прийом офтальмолог і фтизіатр. Людмила Мунтян прийшла перевірити зір і очний тиск. Їй п'ятдесят шість років, глаукома, катаракта в цьому віці вже не рідкість.
Это хорошо, что у нас село.
Це відмінно, що в наше село приїжджають лікарі. Немає у багатьох можливості, щоб поїхати у Дубосари в поліклініку. Немає транспорту, тому добре, що приїжджають. Очі перевірили. Сказали, катаракти немає, глаукоми теж. Але треба купити окуляри.
У Дубосарському районі амбулаторний виїзний прийом жителів сіл розпочався у березні. За чотири місяці кардіолог, офтальмолог, уролог, хірург, травматолог і не тільки побували в тринадцяти селах. Прийняли близько восьмисот осіб. У лікаря-фтизіатра за цей час побувало майже двісті сільських пацієнтів. Виявили один випадок туберкульозу, це найнижчий показник по республіці. Але за флюорохватом населення Дубосарський район на останньому місці.
Два раза в год выезжает.
Двічі на рік виїжджає у села флюороавтобус. Медпрацівники запрошують людей пройти обстеження. Є в проєкті соціальна програма – привозити людей, які не можуть самостійно пересуватися. Проте свідомість населення ще не на належному рівні. Це наша біда.
Тетяна Плешка відвідала фтизіатра, симптомів легеневих захворювань у неї немає, але артеріальний тиск завжди високий.
Я и раньше знала, что есть проблемы.
Я і раніше знала, що є проблеми, але завжди часу не вистачає. Ось зайшла у місто, їхати важко, там і черги, багато людей, а так дуже добре.
Наступна зупинка поїзда здоров'я у ФАПі Дубово. двадцять шостого червня там прийом проведе акушер-гінеколог.
Напередодні у Суворовському училищі визначали найкращих інтелектуалів. Гру провели всьоме в рамках республіканської акції «Армія проти наркотиків». Учасники – офіцери, строковики та контрактники відповідали на питання з історії Придністров'я та Великої Вітчизняної. Як це було, далі у сюжеті.
Тирасполь в актовій залі Суворовського училища «Інтелектуальний бій». Беруть участь суворовці, курсанти військового інституту, призовники, контрактники та офіцери. Всього шістнадцять команд відповідають на питання з історії Придністров'я та Збройних сил, а також про основні події Великої Вітчизняної.
Олег Владимирович. Он был министром обороны с тридцатого декабря две тысячи пятнадцатого по шестнадцатое августа две тысячи шестнадцатого года.
Команды были сильные, особенно.
Команди були сильні, особливо військового інституту. Майбутні офіцери усі показували вищий клас. Самі емоції є невелике хвилювання, також переживання щодо того, правильна відповідь чи ні, бо коли йде підготовка, начебто усе зрозуміло. Але коли сідаєш за стіл у стресовій ситуації, боїшся пропустити питання, помилитися десь у датах. Інтелектуальну гру провели у три етапи – два півфінали по вісім команд та фінал. Тут зустрілися найкращі. Головне завдання – заробити найбільше балів. На відповідь лише тридцять секунд.
В воинских частях проходили определенные.
В військових частинах проходили певні відбіркові етапи та сформовані ось ті команди, які вже, власне, і представляють свою військову частину на змаганнях Збройних сил. Звісно, команди готуються теж до цього заходу. Є певна тематика, перелік питань, за якими вони ведуть підготовку, теж визначено.
Третє місце посіла команда «Розумна ініціатива», друге – у королів доріг. Перше місце і кубок переможця завоював точний розрахунок. Республіканська акція «Армія проти наркотиків» завершиться у суботу в Катерининському парку. Виступить оркестр Головного штабу Збройних сил. Початок о двадцятій годині.
У Бендерах сьогодні більшість водіїв міських маршруток не вийшли на роботу, повідомляє Держадміністрація. Ходили лише сьомий маршрут та дванадцятий. Його продовжили і на нього вивели дві машини.
У Бендерах тимчасово змінили схему руху громадського транспорту. Про це повідомила міська держадміністрація. До тридцятого червня за усіма маршрутами будуть їздити тільки тролейбуси. Автобуси номер чотири, шість, сім та дванадцята маршрутка. Жителів з Протягайлівки та Гіски підвозитимуть до тролейбусних зупинок на автобусах. Платять вони при цьому тільки раз. Самі маршрути трохи змінилися. Інформація на сайті держадміністрації. Зараз задіяний в роботі тільки муніципальний транспорт.
Алкоголь за кермом – найчастіша причина аварій. Це статистика Державтоінспекції. При цьому влітку порушників більше. Тільки в червні в Придністров'ї затримали п'ятдесят чотири нетверезих водіїв, вісім з них на електросамокатах. Усім загрожує штраф. Для водіїв ЗІМ-засобів індивідуальної мобільності майже три тисячі. Для п'яних автовласників більше трьох з половиною тисяч рублів.
За управление транспортным средством
За керування транспортом у нетверезому стані передбачена адміністративна відповідальність у вигляді позбавлення права керування транспортним засобом до двох років, а також штраф три тисячі шістсот вісімдесят рублів. Крім того, якщо водій в поле зору співробітників Державтоінспекції потрапив протягом року двічі і керував транспортним засобом, будучи позбавленим права керування, настає вже не адміністративна, а кримінальна відповідальність, аж до конфіскації транспортного засобу.
За нетверезе водіння цього року вже конфіскували автомобіль у жителя Бендер. Такого ж рішення суду чекають ще два автовласники з Григоріополя і Дубосар. За нетверезе водіння вони скоро стануть пішоходами. Столичні рятувальники патрулюють берег Дністра. Об'їжджають дамбу на квадроциклах від Терновки до Суклеї. Чергування на суші три дні на тиждень. Чим допомагає техніка для бездоріжжя на воді у нашому сюжеті.
Від Терновки до Суклеї вздовж усієї дамби. Рятувальники чергують щоп'ятниці, суботи та неділі, об'їжджають усі несанкціоновані пляжі, розмовляють із відпочиваючими. Особлива увага тим, хто прийшов із дітьми.
На улице жарко, как можно наблюдать.
У таку теплу погоду дуже багато відпочиваючих, особливо на вихідних, дуже багато дітей. Проводимо розмови про шкоду вживання алкогольних напоїв у таку погоду. Пояснюємо людям, що може статися щось дуже погане, особливо якщо в компанії є діти.
Основне правило – купатися можна лише на офіційних пляжах, де перевірили дно та постійно чергують рятувальники. Таких у Придністров'ї дев'ять. Якщо допомога буде потрібна далеко від рятувального пункту, квадроцикл допоможе дістатися місця швидше, ніж звичайний транспорт.
На квадроцикле можно, в принципе, в любой место.
На квадроциклі можна будь-коли дістатися оперативно та швидко. Двоє рятувальників несуть службу на патрулі, тому є підстраховка. Плавати лише у дозволених місцях, не залишати дітей без нагляду та не заходити у воду під дією алкоголю. Усього кілька простих правил, і відпочинок на воді буде безпечним.
Агентство з туризму приймає заявки на конкурс «Кращий об'єкт сільського туризму». Брати участь можуть гостьові будинки, кафе, музеї та ремісничі майстерні. Головна умова – відпочинок в сільській місцевості. Журі оцінюватимуть популярність місця серед туристів, умови проживання і не тільки.
Главная задача конкурса.
Головне завдання конкурсу – це просування об'єктів сільського туризму, поліпшення тих послуг, які вони надають. Щороку об'єкти сільського туризму презентують себе, заявляють про себе. Ми трохи змінили підхід до проведення конкурсу. Цього року акцент буде більше зроблений на просування як в цілому напрямку сільський туризм, так і кожного об'єкта загалом. Це пов'язано з тим, що сільський туризм у нас в останні роки набирає обертів і стає популярним не тільки серед жителів республіки, але й серед іноземців.
Конкурс проводять у два етапи. На першому приймають заявку. Її можна відправити до тридцятого вересня на пошту агентства з туризму. А ще потрібно скинути фото місця відпочинку і заповнити анкету, розповісти про свій куточок у сільській місцевості. На другому етапі журі оберуть кращого за десятибальною системою. Підсумки у грудні. Детальна інформація на сайті агентства з туризму. Спека прийде до нас вже цієї п'ятниці, двадцять сьомого червня. Стовпчик термометра вдень підніметься до плюс тридцяти п'яти градусів. Завтра буде на кілька градусів нижче, вдень до плюс тридцяти.
Такой вот щадящий режим установится.
Такий ось щадний режим встановлюється.
И он связан с тем, что нас периодически будет посещать прохождение холодных.
Він пов'язаний з тим, що нас періодично буде відвідувати проходження холодних фронтів.
Приятно, что при прохождении вот этих холодных у нас не будет осадков.
Що неприємне, що при проходженні ось цих холодних фронтів у нас не буде опадів, яким би були раді у сільському господарстві.
Тех, которые были бы радостны для сельского хозяйства.
Вони, звичайно, будуть місцями випадати.
То есть они, конечно, будут местами выпадать, у нас июль повторяет поэтому говорить пока о жаре, которая выше пока не приходится, это хорошая новость.
Липень повторює червень, зазвичай, тому говорити поки про спеку вищу тридцяти п'яти градусів не доводиться. І це хороша новина.
Вихідні можна сміливо провести на свіжому повітрі. Спеку синоптики не обіцяють. Вдень буде до плюс тридцяти градусів, вночі до плюс п'ятнадцяти зі знаком плюс. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.